Так, поміняла павучиха наша Шарлотта дислокацію вже третій раз міняє. То було над дверима, потім над вікном, а зараз просто між погрібом і дахом в хаті. Звела гігантську арку з мережива павутиння і зараз полює. Завмерла дуже, дуже велика. Аж дивуюся, як вона тримається на такому павутиннячки з такими великими розмірами. Да. Цікаво. Жалко, що спалах засвічує і не видно її гарного візерунку. Дуже шкода. Подивіться, як райдужно переливається фарбами павутиння її кругопрядне. Так, Шарлотта, ти дуже гарна сьогодні. Хочу сказати, що ти просто красунька. Просто краса. Ха. Дуже-дуже-дуже цікаво. Цікаво. От не можу сфокусувати, щоб передати її цікавий малюнок на спинці.